Такі велосипеди попадаються, розмір XXL від 1,90 м до 2 метрів. Німецький Wheeler, брендовий. Колеса 26. Дехто ганяється за 29-ми, але при такому рості маса теж велика. А 26 колесо воно міцніше. 29-ку там легенький бордюрчик, туди-сюди, легко його вісімкою зігнути. А хто там зараз буде говорив, в нього не гнеться, те колесо може коштувати дорожче, як цей велосипед. З гідравлічними гальмами. Шатун алюмінієвий, шиманівський, три зірки спереду, ззаді касета дев'ятка. В гарному стані, Deore XT перемикач, обода алюмінієві, хороші подвійні. Швальба резина, німецька хороша, сідло з гелем, бачите, м'ягеньке, комфортне. Вилочка амортизаційна, Suntory XR, є блокатор гідравлічний, пружинку можна підкрутити. Гальма гідравліка SLX, хороша, дорога. Манетки Acera. Втулки в нас WBP. Не знаю такого бренда, але наче хороші. Велосипед в косметично гарному стані. Можете бачити. Ціна 12 740 гривень. Як на мене, це дуже хороша ціна, при тому, що це рідкісні, рідкісні рами, щоб так, в такому розмірі. Кого цікавить, може приїхати в СМТ Куликів, Львівська область, затестувати його. А хто з інших міст, завдаток 500 гривень, пакуємо і надсилаємо новою поштою.